Shakhtar знову заволодіває м'ячем і знову може бути гольова атака. Тайсон! 1-0! Shakhtar забиває, арбітр вказує на центр. Просто в кінці першого тайму Shakhtar таки забиває свій м'яч. Ну, друзі, все до того йшло. Shakhtar розхитував оборону Зорі дуже і дуже довго. Мав багато моментів. Його гравці були раз по раз на ударних позиціях і нарешті це мало увінчатися голом. А все почалося з швидкого. Просто вони швидко розіграли штрафний. Зробили вертикальний пас. Тайсон прорвався вперед. Тут не дуже добре обробив м'яч Факундо Феррейра, але розібрався Марлос. Марлос розібрався, і ніхто не стежив за Тайсоном, який продовжив свій шлях до воріт Зорі. Якось дуже і дуже просто така вертикаль.